Привіт, друзі! Знов записую це відео для вас з дачки. Чуєте пташки, як співають? Кайфно співають. Сьогодні тут у нас вітер, я сподіваюся, що мікрофон трошки допоможе знизити шуми від вітру. На озері, бачите, сьогодні шторм навіть невеликий такий, але класно, класна погодка така у нас сьогодні. Прям здорово на вулиці, так? А поговорити я з вами сьогодні хочу знов таки про Німеччину і про українців в Німеччині. Не стихають, не стихають бійки в Німеччині навколо біженців з України. І за останні пару-тройку днів ми з вами чули діаметрально противоположні заяви від різних німецьких урядовців, від різних німецьких політиків. Так? Але суть всіх цих заяв навколо одного й того ж. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. І поговоримо про те, на що треба сподіватись українцям, які зараз знаходяться в Німеччині. Отже, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобаєчками, поставте вподобаєчки і, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. І напишіть мені в коментарях, що ви, особисто ви, думаєте на цю тему. <clears throat> Ну, а тепер давайте з вами поговоримо по темі цього відео. Так? Перше, що я хочу сказати про українців, які знаходяться в Німеччині. Німеччина на сьогоднішній день, мабуть, одна з найкращих опцій, так, яка доступна українським біженцям для тих українців, які не планують залишатися за кордоном і просто очікують, коли закінчиться війна, для того, щоб повернутися до себе додому в Україну. В цьому випадку, так, Німеччина дуже класна опція. Німеччина пропонує класні підтримки для українців. Але скільки ще Німеччина буде виплачувати ці підтримки? Так? За останні пару-тройку днів ми з вами чули, які тільки заяви не чули від німецьких політиків і урядовців. Одні кажуть, це треба закінчувати видавати українцям всі ці виплати, треба ставити ультиматум: або працюєш, або їдеш в Україну. До речі, деякі німецькі політики зараз і урядовці також вже починають казати, що в Україні є безпечні місця. Так, ми з вами пам'ятаємо, що уряд Швеції сказав, що в Україні є 4 області, які безпечні і туди можуть повертатись українці. Зараз і інші країни починають вже це розглядати, і це саме те, про що я попереджав, так, про що я казав багато місяців тому назад. І зараз вже і деякі німецькі політики кажуть, що в Україні є безпечні місця, і українці, які не хочуть працювати в Німеччині, повинні туди повертатись. Інші урядовці, інші політики кажуть, що ми не будемо виганяти українців, навіть якщо вони не працюють. Я бачив декілька відео від блогерів, які зробили, і це преподнесли, як уряд Німеччини заявив, що він не буде відправляти українців, навіть якщо українці не працюють. Але тут є невелика така поправочка, так? Це заявили не урядовці, це заявили різні консультанти, які працюють на уряд Німеччини. Це заявляли не урядовці Німеччини, так? Інші урядовці політики заявляють, що на зараз в Німеччині перебуває близько 360 тисяч українських чоловіків призовного віку, які не працюють. І вони кажуть, з одного боку ми хочемо поставляти зброю Україні, а з іншого боку в Україні немає кому воювати, і ми тут у себе утримуємо їхніх чоловіків, яким треба тримати цю зброю в руках. Так? І кажуть, що треба повертати цих чоловіків. Окей, жінок з дітьми залишити, пенсіонерів залишити, продовжувати їм виплачувати ці пособія, але чоловіків треба повернути. Як це буде і що це буде врешті-решт, я зараз не знаю, так, і не можу вам сказати з впевненістю. Те, що українцям нібито продовжили цей тимчасовий статус ще на один рік, це вже виглядає так, як більш ніж 95% правда, так воно і буде, так. Але якщо ми все це відкинемо зараз, всі ці заяви, то що ми з вами будемо бачити в сухому такому остатку, так? А в сухому остатку ми з вами побачимо, що ані уряд Німеччини, ані німецьке суспільство зараз не задоволені тим, що відбувається з українськими біженцями. Тим, що українські біженці не працюють в Німеччині і отримують такі ж самі пособія, які отримують не біженці, інші біженці не отримують таких пособій, так? А такі ж самі пособія, як отримують громадяни Німеччини. І це факт. І після того, як уряд Німеччини озвучив цифру, що він готує 6 мільярдів євро, так, вдумайтесь тільки, 6 мільярдів євро на те, щоб виплачувати компенсації і підтримувати українських біженців, то ця цифра, вона шокувала багатьох. Вона шокувала багатьох в Німеччині, поза Німеччиною, тобто це гігантська цифра. І дехто вже каже, що на ці гроші можна було би придбати для України декілька систем «Петріот», які б закрили би небо над половиною України, так, і зробили би Україну зовсім безпечною, збивали би всі ці ракети, поставити ракети. Тобто, ну, це шалені гроші, так, які уряд Німеччини виділяє на підтримку українців, українських біженців. І це, звісно, не подобається німцям, це, звісно, не подобається німецькому суспільству. Зараз вже йде менше розмов про жінок з дітьми, так? Тобто уряд Німеччини визнає, що не вистачає дитячих садочків для того, щоб жінки могли залишити дітей в дитячих садочках і йти працювати спокійно, так?
Тобто це вони визначають. І зараз в основному давлять на те, що все ще дуже велика кількість українських чоловіків, причому не пенсіонерів, а саме чоловіків призовного віку, які мають працювати, але вони не працюють. Ну і також зараз працює уряд Німеччини над тим, щоб зменшити бюрократичні ці процедури, так, прискорити німецькі курси і зменшити бюрократичні процедури. Але в той же самий час зараз урядовці, німецькі урядовці вже також кажуть, що вони працюють над законопроектом, розглядають можливість для того, щоб українців перевести на інший статус, так, зняти цей статус, який вони мають зараз, перевести їх на інший статус, і в цьому статусі українці зможуть знаходитись в Німеччині, працювати в Німеччині, жити в Німеччині, але вони не будуть отримувати таких же самих виплат. Тобто це не буде статус біженця, класичний статус біженця, який зараз існує, і це не буде той статус, той параграф, по якому зараз українці знаходяться в Німеччині, а щось зробити нове. Тому що, ну, зараз вже знов-таки зрозуміло, що вже скоріше за все більш ніж на рік продовжать цей статус, так, який зараз є, дозволять українцям знаходитись в країнах Європейського Союзу. І виглядає так, що, ну, кінця краю війні не поки що ніхто не бачить, так? І є висока вирогідність, що війна буде і через рік, і через 2 роки також. І зараз уряди різних країн, в тому числі і уряд Німеччини, починає працювати над механізмом, як українців перевести вже з цього тимчасового статусу, який в них зараз є, на інший статус, щоб українці не отримували тих виплат, які вони отримують зараз, і підштовхнути їх працювати. І все це, друзі, ну, наштовхує на такі дуже-дуже неприємні висновки. Так? Українці, на жаль, в Німеччині зарекомендували себе не дуже гарно, ну, принаймні українські чоловіки. І це створює таку негативну атмосферу і негативне відношення до українців і до України в цілому. Так? І єдиний варіант зараз змінювати все це, ламати, це якщо українці почнуть йти і працювати. Я чудово розумію тих українців, які зараз на курсах німецької мови. Це класний підхід піти, вивчити місцеву мову, якщо є можливість отримувати зараз ці підтримки, так, для того, щоб знайти собі кращу роботу. Особливо, якщо людина працювала до переїзду в Німеччину, працювала в Україні на якійсь посаді, так, має якусь освіту, класний професіонал і не може собі знайти професійну роботу тільки тому, що немає мови. Так. В цьому випадку зрозуміло, це 100% правильний підхід. Піти, вивчити мову, закінчити ці мовні курси, отримати місцеві якісь там додаткові кваліфікації і потім піти працювати. До речі, це саме те, що ми зробили з моєю жінкою, коли приїхали в Канаду. Так, ми тоді вирішили, що ні, жінка моя не буде йти працювати там на якихось низькооплачувальних роботах, а ми пішли таким же путем. Вона пішла на курси англійської, вивчила англійську гарно, тут отримала деякі місцеві кваліфікації, ще покращила, і після цього вже пішла працювати. <laughs> Sorry, оговорився, пішла гуляти, якби так. То такий підхід, він дуже класний, так. Але ми знаємо, і статистика показує, що великий відсоток українців, вони провалюють ці тести по-німецьки, навіть ті, хто пішли вчити, спеціально провалюють, щоб їх продовжували їм виплачувати, вони не йшли працювати. І дуже велика переважна більшість українців, вони навіть не ходять на ці курси і не працюють, а просто сидять на дотаціях. І це треба змінювати. Це треба змінювати, треба показувати, доказувати, що українці – це гідна нація, українці – це роботяща нація. Друзі, ще раз хочу сказати, треба залишатись людьми завжди, всюди, де б ми не були і яка б ситуація не була навколо нас. Вже зрозуміло, вже пройшло 2 роки війни, те, що все це швидко закінчиться, все швидко налагодиться, і ми зможемо повернутись, українці зможуть повернутись додому і повернутись до свого життя, яке в них було до війни, такого вже не буде. Так? Тобто навіть якщо війна сьогодні закінчиться, того життя, яке було до війни, вже ні в кого не буде. Все буде по-іншому. Тому не треба зараз сидіти і гадати, згадувати, як же воно було. Треба жити сьогодні, треба працювати сьогодні, треба напрацьовувати досвід, вивчати мови і покращувати імідж українців усьому світу. Друзі, я сподіваюся, що я доніс до вас те, що я хотів вам сказати. Що очікує українців в Німеччині, це питання таке відкрите. Так, як я вже сказав, багато йде зараз розмов, діалогів, але я можу сказати точно, що ті українці, які працюють, які вивчають мову, які адаптуються, в них буде все класно. У них буде все класно і в Німеччині, і в будь-якій іншій країні. Таким людям не варто перейматися і переживати про своє майбутнє. Ті, хто полагається тільки на пособія і шукає різні схеми, ну, такі люди, вони завжди будуть сидіти і завжди будуть боятися, завжди будуть залежати від того, що прийме той чи інший уряд. Так, я вас призиваю бути не такими людьми. Так, я вас закликаю бути керівниками вашого життя. Я на цьому буду з вами прощатися. Ще раз прошу вас поставити вподобайки цьому відео. Ще раз прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!